Вітаю вас, другокласники, на уроці читання. Сьогоднішня тема «Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту». Читаємо українську народну казку «Кіт і пес». Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі учні просто молодці. Працюємо сьогодні з підручником, сторінка двадцять дев'ять. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Робота над скоромовкою. В горішнику горішина, горішками обвішана. Оришка й Тимішко струшують горішки. Поставте відео на паузу, прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. А зараз, дітки, оберіть одне слово, що найбільше відповідає першому слову. Отже, у нас є слово ліс і слова люди, рибалка, канікули, дерева, літо. Яке слово найбільше підходить до слова ліс? Правильно, дерева. Наступне – риба, жало, вовна, дзьоб, лапи, луска. Вірно, луска більше підходить. Ведмідь. Лев, звір, ліс, мед, зима. Яке найбільше слово підходить до слова ведмідь? Правильно, звір. І останнє – птах. Небо, квіти, крила, ніс, луска. Правильно, крила. Молодчинки. Відгадайте загадки. Має вуса й пишний хвіст, і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Правильно, це кіт. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно, дітки, молодчинки. А що ви знаєте про цих тварин? Де і як вони живуть? Чим вони живляться? А у яких стосунках вони в природі? Чи полюють одне на одного, чи, може, зневажають одне одного, чи полюбляють? Сьогодні ми з вами опрацьовуємо українську народну казку «Кіт і пес». Скажіть, про що може йти мова в цій казці?
Послухайте читання казки, слідкуючи в підручнику на сторінці двадцять дев'ять. Кіт і пес. Українська народна казка. Було це чи не було, а зустрілися якось кіт і пес. Пес цілий день гасав луками, допомагав пастухові череду пасти, а ввечері гарно вечеряв, що там давав йому хазяїн, і міцно засинав. От кіт і питає пса: «Скажи-но мені, як це так? Життя твоє таке клопітне, а їсти ти всмак і спиш добре. Тим часом я живу в теплі, без турбот, а проте не маю ні спокійного сну, ні смаку до їжі». Пес і каже котові: «Попрацюй, побігай, а тоді вже обідай. Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту». Дітки, а чи сподобалась вам казка? А що вас здивувало? Можливо, щось вразило? А чи справдилися передбачання щодо того, про що йтиметься в казці? Деякі слова вам не зрозумілі в тексті, давайте їх розберемо. Слово «гасав» означає дуже швидко бігав. Череда – це гурт свійських тварин, які утримуються, пасуться разом. Клопітне – пов'язане зі щоденними турботами. Всмак – це із задоволенням. Прочитаємо слова луною. Кіт, було, гасав, череда, ввечері, засинав, побігай, пес, день, луками, вечеряв, пастухові, спокійного, попрацюй. Молодчинки! А зараз прочитайте слова та спробуйте з'єднати відповідні словосполучення з казки. Давайте перевіримо. Луками гасав, череду пасти, вечеряв гарно, засинав міцно, життя клопітне, їси всмак. Молодчинки. Трошки відпочинемо.
А зараз, дітки, на сторінці двадцять дев'ять прочитайте самостійно українську народну казку «Кіт і пес». Дайте відповідь на запитання. Чим займався вдень пес? Яким було життя кота? Якими справами він займався? Чим був незадоволений кіт? Що йому порадив пес? Яке речення є прислів'ям? Скажіть, дітки, будь ласка, чи погоджуєтеся ви, що головна думка твору є прислів'я в тексті «Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту»? Як ви думаєте, що це означає? Правильно, дітки, це прислів'я про те, що у працьовитої людини апетит гарний, а сон міцний і здоровий. Чи подобаються вам мультфільми про тварин? Давайте з вами переглянемо мультфільм про всіх на світі.
Здрастуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали!
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Як зустрічаються кішка з собакою, справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, справа, звичайно, так само кінчається.
Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да.
От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи, я повинен першим прибігти.
Ага, чур я перший, а так я. Як ти її можеш їсти, цю свою кашку?
Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй.
Давай краще у піжмурки гратися.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, я іду шукать. Ага, он ти де.
Мяу. Прийміть мене.
А це що таке?
Це я. Я підійду вам. Мяу.
Приймемо його, га?
Та ти що? Це ж кішка. Навіщо нам кішка?
А навіщо собаки?
Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш. Ну я тобі зараз покажу. Я тобі покажу, тільки злізь.
Чого це ти так галасуєш, мій юний друже?
Кішку проганяю.
А чому?
Це ж кішка. Навіщо вони, кішки? Бодай вони всі пропали.
В нашім домі чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота.
Ой, лишенько, пропали всі кішечки.
Горе. Ха-ха-ха. Кішки пропали. Та радіти треба. От куди мій Бяшка пропав? Бяшка! Бяшка, виходь! Це я, Чмок.
Не вийде він, захворів, лежить без сил, нічого в рот не бере, все кашки просить. А де її взяти?
Ну, це ми зараз. Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали.
Джмелі – це гудючі й кусючі. Та навіщо вони вам потрібні?
Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння.
Що ж робити?
Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів.
Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Дядечко Джмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж.
Воно то так, тільки не можна ніяк. От якби миші з того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні. Там мишей розвелося, а вони наші гнізда руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося.
Ну, це я миттю.
Нехай собака знає, вона нас не лякає, вона не заважає, вона нас розважає. Нехай собі копає, нехай собі стрибає, вона нас не впіймає, вона нас розважає.
Я бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі.
Зовсім нікудишні.
Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі.
А може, не треба, а?
Ні, треба.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі.
Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами.
Кішка.
Так от, якщо ти хочеш, щоб Бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка.
Вибач мені, будь ласка. Давай не гнівитися, давай миритися.
Давай не гнівитися, давай миритися.
Не можна ніяк без чудиськ химерних і навіть без злих хижаків ненажерних. Хто б що не робив на своєму віку, солодкі меди чи отруту гірку.
Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід.
Погані діла, у кішки без мишки.
І мишкам без кішки не краще ні трішки.
Трапляються чвари й незгоди у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи не слід. Про це забувати.
Чи сподобався вам мультик? Скажіть, а хто є дійовими особами цього мультфільму? Через що почалася вся історія? А чого навчає цей мультфільм? Дітки, цей чудовий мультик нас навчає дружити, бути терплячими, толерантними один до одного, сприймати один одного такими, якими ми є. В мультфільмі на прикладі кішок показано, що кожен в цьому світі має своє значення, свою роль. Всі-всі-всі, хто є на світі, нам дуже потрібні, великі й малі. На всіх-всіх-всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Прочитайте, будь ласка, ще раз цю казочку, тільки виразно, і намалюйте свій малюнок до неї. Вправа інтерв'ю. Прийом незакінчене речення. Ми ознайомилися з казкою.
Вона вчить нас. Мені сподобалося або не сподобалося. У мене виникло бажання. Я порадив би коту. Дякую вам за чудові відповіді, за вашу гарну роботу, наполегливість. Оберіть собі цеглинку настрою. До побачення!